Вітаю вас! Мене звати Євген, я консультант з продажу автомобілів Volvo, автосалон Volvo Car Київ Захід. І сьогодні я хочу вас познайомити з нашою зіркою в класі компактних преміальних кросоверів Volvo X C сорок. Volvo X C сорок пропонується в Україні в трьох варіантах комплектацій: Core, Plus Dark і Ultra Dark. І два варіанти двигунів, обидва об'ємом два літри, один на сто шістдесят три кінські сили, другий на сто дев'яносто сім кінських сил. Усі версії передньопривідні. В зовнішньому вигляді комплектації Core і Plus Dark відрізняються за аналогією з іншими моделями Volvo виконаннями або в хромі, або з акцентованими елементами в чорному глянці. В стандартному оснащенні комплектації Core і Plus Dark вирізняються деякими опціями. Наприклад, в комплектації Plus Dark уже в базі буде аудіосистема Harman Kardon, буде електропривід регулювання передніх сидінь, вісімнадцятидюймові диски, е, в двох кольорах, а також асистентом моніторингу сліпих зон. Також в усіх комплектаціях буде підігрів передніх сидінь і керма, безключовий доступ на всіх чотирьох дверях, а також електропривід відкриття і закриття багажного відділення з безконтактним датчиком. В X C сорок, на відміну від інших моделей бренду, в інтер'єрі може бути використана дуже цікава комбінація, як, наприклад, тут. Це комбінація матеріалу повторного використання Nordico і текстильного нубуку. Мультимедійні можливості Volvo X C сорок представлені комбінацією дванадцятидюймового дисплею водія, а також дев'ятидюймового екрану центральної мультимедійної системи. Це Android, розроблений в партнерстві компанії Volvo і Google. В мультимедійній системі є Apple CarPlay, Android Auto, Play Market для встановлення ваших улюблених додатків, а також зручною комунікацією з системами автомобіля. Однією з технічних характеристик, якою цей автомобіль дуже вирізняється в класі, є дорожній просвіт або кліренс. Це двадцять сантиметрів, що дозволить вам спокійно з'їжджати з дороги або переїжджати якісь перешкоди на дорозі. Впевнений, Volvo X C сорок здатен вас здивувати, тому я вас запрошую завітати до нашого дилерського центру Volvo Car Київ Захід, щоб пройти тест-драйв і особисто впевнитись в усіх його перевагах. Якщо Volvo, то на Зодчих п'ять А.